Атмосферний благодійний вечір з піснями під гітару, танцями та віршами організувала молодь Чернігова. Основна мета – зібрати кошти для допомоги кінному клубу.
Сьогоднішній захід напрямлений на збір коштів на допомогу кінному клубу «Гармонія», оскільки коні досить сильно постраждали під час активних бойових дій. Кінний клуб знаходився за Бобровицею, і коли там почалася вже артилерійська перестрілка, то коней було випущено, а зараз на коней досить мало виділяється коштів, гуманітарної допомоги і всього такого. Тож ми вирішили, що сьогодні ми будемо збирати кошти саме на допомогу коням.
Вартість входу – донат. Є мінімальна сума в 100 гривень. Утім, бажаючі можуть закинути і більше. До речі, за цей донат кожен учасник отримує лотерейний квиток, який в кінці вечора може виявитись переможним.
У нас при вході є, так би мовити, реєстрація на розіграш. Тобто людина купує собі купончик, і потім в кінці ми будемо випадковим чином діставати номерок, і людина буде щось отримувати з благодійного, що у нас знаходиться на столі.
Загалом в програмі вечору передбачений концерт від запрошених гостей, неформальне спілкування та аукціон, гроші з якого також будуть направлені до кінного клубу.
Я просто дуже люблю співати, я завжди за будь-які концерти, неважливо в якому форматі, де знаходяться, завжди я тільки за будь-які концерти, тому і тут також я приймаю участь.
Допомога може та має бути приємною та корисною, як, наприклад, такі вечори, коли ти отримуєш купу нових знайомств та позитивних емоцій, ще й при цьому наближаєш перемогу.